Була в нас така кризова ситуація, де потрібно евакуювати було групу з трьохсотими. Наші всі лодки, надводні засоби знищені. В суміжних силах механіки, тобто машиністи, чи як правильно, водії, грубо кажучи, трьохсоті.
Угу.
І взагалі немає людини, яка фізично зможе переплисти, управляти цією лодкою, переплисти на один берег, забрати її на інший. І я давай в голові гортати весь повністю, так як я вже, ну, йшов довгий час з цим особовим складом вперед, я вже кожного особисто знаю.
Угу.
В голові гортати, хто потенційно міг би, маючи якийсь цивільний досвід попередній, тикаю пальцем на одного бійця, чисто з міркувань, що він родом з Очакова. Кажу, по-любому, по-любому.
Точно маєш. Ага.
Телефоную десь в три часа ночі, бужу, кажу, можеш? Можу. Зробиш? Зроблю. І він на дерев'яній лоточці з моторчиком, потім моторчик здох по дорозі.
На веслах.
На веслах.
Угу.